Добрий день.
Добрий день, шановні друзі. Ми раді вас вітати в Асоціації України. Зможе відповісти на ваші запитання. Прес-конференцію оголошуємо.
Українських банків. Ми зустрілися сьогодні, щоб проаналізувати, як в невизначеній і погано керованій політичній і економічній ситуації в державі працювала банківська система. У нас дані підсумки діяльності ста сорока п'яти банків, в тому числі, якщо ми будемо говорити про індикативну групу, то там у нас сто двадцять шість банків, і таким чином ми можемо говорити про відповідність тих тенденцій, про які ми будемо сьогодні говорити. шістдесят три банки працюючі є, сто сорок банківської системи. Ми давно не зустрічалися з вами, перший раз ситуацію в Україні. Я тоді говорив е- і конкуренції. Саме в цих умовах за, за банківську діяльність взагалі жити. На жаль, законність порушувала сама влада. На жаль, вони допустили неправду, і ви про це знаєте, де і коли і як, якщо треба, я можу конкретизувати. Ще, якщо говорити про елементи демократії, то, скажімо, Асоціація українських банків нам набагато менше потрібна як е, структура, яка дає системні пропозиції уряду і владі взагалі, ніж тій владі, яку ми під час помаранчевої революції перемогли і правильно зробили. Якщо говорити про прозорість відносин між владою і бізнесом, то ця прозорість залишається дуже мутною. Так само, якщо говорити про рівень конкуренції, забезпечення рівних умов конкуренції, безумовно, держава, власне, цими питаннями і не займається ще. Я не буду називати ті речі, які вже говорили, починаючи від відділення бізнесу від влади, цього всього не відбулося. Але що можна сказати, що валютна нестабільність, яка була привнесена державними органами в нашу країну, реприватизаційна лихоманка, яка мала місце, корупція. А мені один письменник, лауреат Шевченківської премії Євген Пашківський, сказав, не треба говорити корупція, це чуже слово, треба називати так, мерзенна всепродажність чиновників. <laughs> Можливо, це краще. І тиск на банки, і на бізнес взагалі, він залишився. На жаль, нічого світлого, такого, як зараз стало у нас у нашій залі, щодо податкової політики теж не стало.
Ну і от в таких умовах ми і працювали. Ну, я мож, хотів би ще сказати, е, який підсумок цього всього головний. Ми, на жаль, не вивели це на е, наші, е, наш екран. Я вам покажу ось це. Оце зверху темпи росту валового продукту в минулому році, а це в цьому. Якщо там йшло двозначні цифри, більше десяти, то тут от ми зменшили від шести до двох цілих вісім десятих в останньому місяці. Оце головний результат економічної політики влади за дев'ять місяців. Так само, якщо говорити про е, промисловість, то там темпи зменшення е, ще, е, ще більш суттєві. Е, ну, якщо говорити про валюту, про е, які ж наслідки цієї політики в нашій зовнішньоекономічній діяльності, то ми мусимо констатувати, що експорт зріс на сто шість цілих вісім десятих відсотка, а імпорт зріс на сто двадцять шість цілих чотири десятих відсотка. І в результаті у нас сальдо зменшилося з позитивного майже в три мільярди до мінус е, майже чотириста, триста сімдесят мільйонів. Е, це результати економіки. Отут, е, увага, е, вересень, е, в той час, як В В П зросло, я сказав, на два. І заробітна плата реальна зросла у нас, от ті дестабілізуючі чинники, про які я вже говорив. Так. Що для нас тут важливо від-, відмітити активів? Ну і зобов'язання приблизно в такому ж самому ракурсі, з, з там тонкості буде мені допомагати е, вам передати. Тобто для цього я запросив цих поважних.
Створення іпотечного державного фонду щодо кредитування. Пане, і чи зменшиться процентна ставки по виплаті?
Да, аккумуляторы тяжело. Серьезно? Этот большой. Что если он будет?
Мабуть, так. Краще.
Міністр закордонних справ України Борис Іванович Тарасюк. І депутат Верховної Ради пан Ткаленко, теж дуже відома людина тут. Вони є частими гостями слова Бориса Івановича Тарасюка. Борис Іванович, прошу.
А може без. Я спілкувався телефоном з нашим президентом Віктором Ющенком. Він, дізнавшись про нашу зустріч, просив передати вам вітання свої. Що я і роблю, що я і роблю з великим задоволенням. В цілому, я хотів би запропонувати так, щоб ми побудували нашу зустріч. Спочатку я коротко охарактеризую ту сферу, за яку я відповідаю в державі, а саме сфера зовнішньої політики. А потім ми перейдемо у спілкування в форматі дискусії. Ви будете висловлювати свої думки, будете, можливо, висловлювати критичні зауваження щодо зовнішньої політики, а я буду готовий відреагувати. Якщо у вас є запитання, з радістю відповім на ці запитання. Враховуючи те, що я є не лише міністром закордонних справ, а ще і голова Народного руху України, політичної партії, яка входила і входить до політичних сил, що об'єдналися навколо платформи Віктора Ющенка, то я готовий і також відповісти на питання, що виходять за сферу зовнішньої політики, суто за сферу зовнішньої політики. Дорогі друзі, <clears throat> якщо подивитися на нашу державу і спробувати дати їй коротку характеристику, то, очевидно, не можна обійти увагою такі очевидні факти, що Україна постала як відновлена незалежна держава в центрі Європи, як найбільша за територією європейська держава. Тобто ми повинні усвідомлювати своє місце і роль в Європі. Отже, ми є найбільшою за територією державою в Європі.
Якщо говорити по кількості населення, то Україна є п'ятою за кількістю населення європейською державою. Я тут не рахую держави, які частково знаходяться на європейському континенті, але переважна частина на азіатському континенті. Такі держави є, євразійських є дві. Це Російська Федерація і Туреччина. Якщо говорити про важких транспортних літаків, літаків е, серії «Антонов» українськими конструкторами, інженерами, це літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», проект багаторазового е, космічного апарату «Буран». Е, транспортної авіації користуються е, багато країн світу, е, крім НАТО. <coughs> Взагалі за е, транспортною авіацією після Сполучених Штатів і Російської Федерації. Електричного е, обладнання, а також е, турбінного е, машинобудування е, за всіма передових країн світу. Якщо говорити про внесок Україну, України, а вона належить до країн, які є контрибуторами. Тобто сьогодні Україна є активним учасником Придністров'я. Ющенко висунув план придністровського врегулювання, який називається план Віктора Ющенка. І політиці. Хочу нагадати, що саме Народний рух України був у витоках і об'єднав українське суспільство на злам старої комуністичної системи і на відновлення державної незалежності України. Згадайте, що Народний рух України був створений наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років. І з того часу Народний рух України займав активну позицію. Наші головні принципи полягали в тому і полягають в тому, що треба побудувати демократичну, процвітаючу, незалежну українську державу європейського зразка. Виходячи з цих пріоритетів, Народний рух України ініціював і був ініціатором створення виборчого блоку Віктора Ющенка в дві тисячі першому — дві тисячі другому роках, і разом з іншими дев'ятьма політичними партіями ми створили виборчий блок Віктора Ющенка. Ви знаєте, що тоді за вашою підтримкою наш блок здобув найбільше депутатських мандатів, але в той же час ми не отримали більшості в Верховній Раді, яка і досі перебуває в такому в аморфному невизначеному статі, тому, стані, тому е, надзвичайно важливо е, нам отримати перемогу на, спільно на виборах, березневих виборах наступного року. На своєму з'їзді Народний рух України прийняв рішення Творити виборчий блок на вибори дві тисячі шостого року разом з усіма політичними силами, які підтримували платформу кандидата в президенти Віктора Ющенка. Отже, всі ті політичні партії, які входили до цього блоку, а це, е, значить, е, Наша Україна, блок, до якого входив Народний рух України, а це, е, пізніше і блок Юлії Тимошенко, а також партія промисловців і підприємців. Ми вважаємо, що це має бути єдиний блок, який має йти на вибори наступного року. Як голова Народного руху України я ініціював консультації. Зараз ці консультації і переговори тривають з Народним Союзом «Наша Україна», з партією промисловців-підприємців, з Українською народною партією. До цього процесу долучилися також інші партії, і я думаю, що найближчому, найближчий час до кінця листопада буде остаточно сформовано виборчий блок на виборах дві тисячі шостого року, виборчий блок, який буде поділяти платформу нашого президента Віктора Ющенка, і Народний рух України буде серед них.
Все, дякуємо, да.
Для нас, студентов. Если позволите, я более конкретизирую этот вопрос. А, маленькие проблемы. Первое – это недостаточное количество литературы в наших библиотеках для изучения материала.
України, директора Інституту євроатлантичного співробітництва, але традиційним. Це вже треті відвідини нашого університету з метою. Полягає багато в чому, але вона конкретно віддзеркалює стосунки з університетом, скажімо, Ніцци у Франції, з університетом стосунки і активне співробітництво. В цій аудиторії ми ведемо обмін, взаємне стажування студентів і викладачів. Ми можемо сказати, з Познанським університетом, з університетом Любліна. Нещодавно.